Всім привіт! Розказую прогноз для знаку Терези на серпень 2025 року. Ну що, до середини серпня у Терезів Сонце знаходиться в 10-му будинку гороскопа в знакі Рак разом з Меркурієм. І 10-й будинок відповідає у нас за роботу, за кар'єру, за репутацію, тому Терезам треба активно себе проявляти в своїй професії і щось робити для своєї роботи, для кар'єри, для того, щоб покращити свою репутацію, потрібно себе проявляти, показувати, щось добиватись, питати, якщо вам щось потрібно, працювати. Фокус має бути максимально на роботі, на кар'єрі, не дивлячись на те, що Сонце в знакі Рак і аспектує четвертий будинок, який відповідає за сім'ю, за дім, і знак Рак також це наші рідні емоції, тому так, з сім'єю треба час проводити, але на першому плані фокус має бути у вас на кар'єрі. І також не забувайте, що Меркурій ретроградний до 11 серпня, зростаючий місяць до 8 серпня. І Меркурій, він впливає на всіх людей, на комунікації, на зв'язок, на спілкування, тому старайтесь проявляти обережність в спілкуванні по роботі. Меркурій ж він любить путаниці нам робити, так, нас плутати. Ми постійно щось забуваємо, плутаємо, тому записуйте, пишіть якийсь графік, в нотатки записуйте, щоб ви нічого не забували, особливо те, що стосується вашої роботи. І також Меркурій відповідає у нас за техніку, тому не купуйте ніяку техніку в цей період. Потім уже з середини серпня Сонце зайде у вас в 11-й будинок гороскопу, з'єднається там з Кету. І 11-й будинок – це хороший будинок, будинок, який відповідає за бажання, за амбіції, тому друга половина серпня для вас більш-менш така може бути позитивною, дасть можливість вам втілити якісь бажання, амбіції, отримати якісь подарунки, покращити дохід. Дохід покращиться в цей період, Сонце буде сильне в знакі Лев разом з Кету і буде давати вам прану, життєву енергію.
Буде давати вам, можливо, якесь нове спілкування, нових знайомих, тому в цей період ви можете ходити на різні заходи, знайомитись, проявляйте активність і додавайте нових людей в своє життя, в своє спілкування. І так, завдяки цьому ви зможете здійснити багато своїх бажань, цілей. Це гарний такий транзит. Друга половина серпня, та й перша половина для вас більш-менш нормальні транзити. Також хочу нагадати, що Сатурн зайшов у вас в будинок, який відповідає за здоров'я, тому ви, щоб Сатурн вас не змусив обратити, да, увагу на своє здоров'я, то вам самим треба звернути туди увагу. Сатурн там буде стояти довго і, можливо, ви ще не дуже помітили, але він від вас вимагає, щоб ви вели здоровий спосіб життя, щоб ви робили вправи, правильно харчувалися, щоб у вас також був якийсь графік в тренуваннях, щоб все було натуральне. І якщо ви це не будете робити, він може давати такі ситуації, які змусять це робити. І Марс у вас зайшов в 12-й будинок гороскопа, дуже добре йогу робити, медитації, відвідувати якісь святі місця духовні. Зараз якраз опозиція Марса Сатурну, Марс у вас в 12-му, Сатурн в 6-му. І з однієї сторони краще стало, коли Марс відійшов від Кету, бо до цього було так жорстка комбінація. Зараз також опозиція не сама найкраща, це може погіршувати вам сон. Тому, щоб ви себе гарно почували, вам треба організувати себе так, щоб ви висипалися, рано лягали, рано прокидалися, щоб кімната була провітрена, щоб ви нормально спали. Це дуже-дуже важливо. Приділяйте увагу своїм дітям, не допускайте конфліктів. Може бути таке, що навіть, да, Венера у вас зайшла в 9-й будинок, вона в знакі Близнюки, це може дати вам якісь поїздки, якісь подорожі, несподівані, можливо. Ну, це до 20 серпня може бути, що ви кудись поїдете туди, де раніше не були. Гарна. І Юпітер якраз там, у вас зараз така комбінація удачі. Удачний для вас рік, тому починайте щось нове, проявляйте активність, показуйте себе. І якщо хочете дізнатися ослаблені дні по лунним транзитам, напишіть мені в директ в інстаграмі слово «Терези», і я відправлю вам ослаблені дні на серпень по лунним транзитам. Нагадую, що кожного дня в телеграм-каналі я пишу прогнози на день по лунному календарю, де вказую, який день неділі, яка планета управляє днем, який лунний день, в якому луна знаків, який вона накшатрі. Це дуже все важливо. Коли луна по ведичній астрології проходить знак Телець і Діва, для вас це ослаблені дні. Звертайте на це увагу. І нагадую, що такі прогнози краще слухати по своєму лунному знаку зодіака, тому знаку, де була луна на момент вашого народження. Так прогнози для вас будуть максимально точними. Ви можете перевірити, дізнайтеся свій лунний знак, його дізнатися легко. Ви можете написати в коментарях під цим відео свою дату, час та місто народження, і я скажу вам ваш лунний знак зодіаку. Я намагаюся записувати прогнози вже в який раз для всіх знаків, хоч уже і почався серпень, сьогодні друге число я тільки записую для Терезів, надіюсь, дозапишу для всіх знаків зодіаку. Хочу це робити на постійній основі, я вже в попередніх відео говорила, що це в мене не дуже добре виходить, але дуже хочеться, тому змінюю формати, намагаюсь так організувати, щоб мені було неважко знімати ці відео, щоб я їх взагалі не монтувала. Ось як почала розповідати, так і різати навіть це відео не буду, навіть якщо я якось не так буду говорити слова, якісь помилки, ви мене зрозуміли, та? Максимально натуральне відео. Наче все сказала для Терезів. Якщо у вас будуть якісь питання, чи, можливо, ви вже знаєте свій лунний знак, ви знаєте, що ваш лунний знак Терези, і ви спостерігаєте за своїми транзитами, можливо, ви у мене робили індивідуальний прогноз на рік і знаєте свої транзити наперед, там я детально їх розписую, то чи помічали ви, як це у вас проявляється? Тому що транзити – це одне, але не забувайте, що все індивідуально. У нас у кожної людини є натальна карта, є індивідуальні планетарні періоди. Тому краще робити індивідуальний прогноз, але хоча б такі також дуже-дуже добре. Моя любима, улюблена фраза «предупрежден, значит вооружен». Не забувайте, що також впливають і фон, те, що впливає на всіх людей, наприклад, такі як коридори затемнень, які бувають, повнолуння, періоди ретроградних планет. Зараз дві планети ретроградні – це Меркурій і Сатурн. Також у нас була дуже така неприємна каласарпа йога, поки Марс не вийшов зі знаку Лев, це коли всі планети були зажаті між Кету і Раху тіньовими планетами. Це дуже жорстка така комбінація була положення. Також було дуже негативне з'єднання Кету і Марса, нарешті вони вже роз'єдналися. Далі вже свої нюанси, тому що постійно на небі положення змінюється. Зараз у нас опозиція Марса і Сатурна, але це вже не так страшно. Зараз дві ретроградні планети, все одно є такий час на передишку, а то вже в вересні знову у нас почнеться коридор затемнень. Тому краще знати свій прогноз на рік, тому що так ви зможете планувати якісь свої справи, ідеально знати свою натальну карту. Якщо ви ніколи не робили повний розбір натальної карти, то обов'язково зробіть. Це ваш навігатор, це ваша така карта з підказками на все ваше життя. Там ви можете дізнатися всі свої кармічні задачі, методи гармонізації. Після того, як ви зробите повний розбір натальної карти, і якщо я побачу, що вам треба щось гармонізувати, ви отримуєте або в подарунок деякі курси, або за бажанням зможете приєднатися до курсів моїх. У мене є по Венері, по Юпітеру, по Сонцю, по Сатурну. І по кожній планеті у мене в планах зробити курс. Там я розповідаю все про ці планети, про їх вплив, про гармонізацію, дарю різні техніки, практики, книги. Дуже насичені курси, доступ до них у вас залишиться назавжди. Але для початку треба зробити повний розбір натальної карти. Тому запрошую, підписуйтесь, хто не підписаний, дивіться свої прогнози, будьте в курсі своїх положень, транзитів, як це впливає на вас. Бажаю вам гарного серпня і приємного настрою. До зустрічі в наступних відео.